Всім привіт! Що нас учить світ? Бути безумцями, бути більше гордими, бути лукавими. Але Господь каже: очисти серце від каміння, покайся. Адже чисті серцем вони лиш узрять Бога. Якщо в тебе в серці камені, якщо в тебе щось бентежить на серці, покайся, рухайся далі. Життя наскільки коротке, час він швидко плине, я бачу це по своїх роках, недавно наче в школу ходила, а зараз уже що, працюю. А гордість, вона не врятувала сатану, Господь його скинув із неба на землю за його гордість. Так само і людей, лукавство, злоба, гордість, вона тільки розрушає, до безумства веде. Якщо, наприклад, я спілкуюсь з якоюсь людиною, і я інколи помічаю безумство, я говорю їй про це, і вона така: та, треба виправлятися. Бо дійсно, можливо, ви не помічаєте це за собою. Задумайтесь, чи чисте у вас серце, Господь він гряде, і Він обере лише тих, його узрять ті, які чисті серцем. Задайте собі питання: у мене чисте серце? Що у мене на серці? Господь, Він перш за все дивиться на нас через наші серця, не на вот это вот, <laughs> а на серце. Тому, які ми всередині, зовнішність не цікавить Бога, а середина цікавить. Амінь. Будьте благословенні, гарного дня. З миром Божим.